Ми все ж таки дожили до десятої нашої конференції. Мабуть, ті, хто був на першій конференції, а тут вже таких, мабуть, вже не так багато залишилося в цій залі, реально не дуже сподівалися, що буде так багато подібних конференцій. Але життя таке складне, що воно кожного року нам підкидає зовсім нові виклики, підкидає нові теми для обговорення, підкидає нові теми для вирішення. І кожного разу, збираючись на подібні заходи, ми завжди визначаємо для себе реально шляхи нашого подальшого розвитку. Шляхи подальшого розвитку місцевої демократії в Україні, тому що, на жаль, ця проблематика, зокрема, яку ми будемо сьогодні з вами і завтра обговорювати в контексті проведення реформи децентралізації, та й не лише тільки в цьому контексті, є надзвичайно, надзвичайно важливою. Я е, зараз не хочу дуже багато забирати часу, я сподіваюся, в мене буде можливість потім під час нашої панельної дискусії з нашими народними депутатами ще поспілкуватися і окремі позиції теж висловити. Я дуже радий вітати Віталія Семеновича Курила, який вже є в цій залі, це заступник е, голови профільного нашого, як ми називаємо, комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. До нас ще, е, у нас трохи будуть зміни по програмі з точки зору безпосередньо панельності, скажімо так, дискусії, тому що трохи засідання в Верховній Раді сьогодні затрималося. Там є ще у окремих депутатів деякі е, фракційні питання, але до нас ще сьогодні має приєднатися Сергій Володимирович Власенко, е, голова профільного комітету, обіцяв. Має приєднатися до нас Ростислав Миколайович Павленко, заступник голови е, адміністрації президента України. На жаль, він зараз знаходиться у голови адміністрації Ложкіна на нараді. Трохи пізніше він обіцяв до нас приєднатися, ось буквально з ним зараз смс-ками переписуємося. І, і е, сподіваємося, що до нас приєднається Ігор Попов, теж трохи з запізненням, він щойно теж написав е, смс-ку. Очікуємо пані Наталю Новак, е, е, теж народного депутата України. Коротше кажучи, ми дуже сподіваємося, що максимально наші колеги, вже колеги, я саме так називаю, депутати Верховної Ради України, які, я вірю, знаходяться з нами в хорошому сенсі по один бік барикад, тобто якраз ті, які зацікавлені безпосередньо у розвитку системи народовладдя, сьогодні по можливості відвідують наш зал. Тому, колеги, я хочу побажати всім успіхів в нашій такій нелегкій роботі. І я хочу запросити до слова Антонеллу, щоб вона привітала всіх зараз, тому що у Антонелли потім буде ще окремий виступ, вже присвячений діяльності на європейському рівні.
Да. Мы сейчас говорим, да, как при, приветствие. Да, тут проблемы с, с, с переводом, поэтому добрый день. Наталью Васильевну сразу же. Я только что Наталью Васильевну Новак. Наталья Васильевна, вот мы специально первый ряд. Да. Да, пожалуйста, Наталья Васильевна.
Ну, здравствуйте всем. Э, э, большое спасибо за приглашение. Э, сегодня я хотела бы попробовать выступать на русском языке. Это первый раз для меня. Есть чуть-чуть стресс. Заранее я прошу прощения за ошибки. Добрый день. И вы точно знаете, как труден русский язык для нас. Я итальянка. И поэтому моя речь будет на русском языке, но чуть-чуть с итальянским вкусом, да? Но я уверена в том, что простые слова, простые слова без переводчика будет более эффективными, да, чем другие. Конечно, я понимаю намного больше, чем я могу сказать, поэтому я э, могу с вами э, разговаривать. Э, <laughs> Да, да, да. Но, конечно, я не говорю по-украински уже, поэтому мне надо перевод, когда вы говорите по-украински. Ну, спасибо большое. Я очень рада быть с вами сегодня и участвовать в таком важном мероприятии. Это важная возможность представить вам работу ALDA, мою, мою организацию, и обсудить с вами, что мы можем делать вместе. Я также очень рада, что в семье ALDA есть такая организация, как это, да, ассоциация, которую представляет, представляет Андрей Крупник. Ну, все хорошо, <laughs> отлично. Я хотела бы э, выразить благодарность за организацию дан, э, данного мероприятия. Э, и потому что мы, это очень важно, потому что мы уверены в том, что они э, много, э, эта ассоциация много помогают для э, развития общества э, и благосостояния в Украине. Э, Я здесь также, чтобы узнать больше о ситуации в Украине. ALDA очень интересно то, что происходит здесь и как будет проходить децентрализация и укрепление участия гражданского общества, особенно на местном уровне.
Э, Мне интересно обменяться мнениями и опытом, и я думаю, что мы все уверены, что то без этого процесса, значит, децентрализация и участие граждан, не будет ясного будущего для вас. Спасибо.
Спасибо, Антонелла.